Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео ми будемо підсаджувати матки. А саме матки Бакфаст та Карніка. Ці матки вже в дорозі, вони їдуть до мене новою поштою, завтра будуть, і нам потрібно зробити відводки для цих маток. Нам потрібно взяти рамки з запечатаним розплодом, також рамки медово-пергові, але все по порядку. Так, для початку нам потрібні звичайні рамки на край, тобто не обов'язково би там був мед чи перга, головне би не було розплоду. Це буде крайня рамка, вона буде захищати остальні рамки з розплодом від холоду. Це потрібна одна рамка на відводок, тобто я роблю два відводки, мені потрібно дві такі рамці. Ну і я беру от рамки, які я недавно відкачував з них мед. Ось, наприклад, беру я першу рамку, вона трішки темна, але це не шкодить. Бачите, абсолютно чиста рамка. Вона нам підходить. Стрясаємо цих бджіл вулик, вона повинна бути чиста, без бджіл. До речі, тут трішки є перги, це вже плюс, і навіть трішки меду. І перший відводок я буду формувати ось в такому вулику на 10 рамок. Це багатокорпусний вулик. Зверху мають ті магазини. З цієї сім'ї поруч я беру таку саму рамку, як перше, для наступного відводку. Цей спосіб, по якому я підсаджую матки, спосіб дієвий. Я вже ним підсаджував, у мене є відео на каналі. Матки мені присилає матковод пан Юрій. Я залишу його номер телефону в посиланні. Матки він присилає хороші, я в нього ж замовляв. Матки вже йдуть мічені. Є багато різних в нього порід. Бакфаст, карніка, кордован. Ну, наприклад, я також беру цю чорну рамку, яка в серпні місяці буде вибраковуватись з вулика. Зате вона пергова. Ось такі чорні рамки, вони найбільш пергові. Адже так, нам потрібно, дивіться, на один відводок нам потрібно дві рамки печатаного розплоду, такого, що вже на виході, який лупиться. І рамка, медово-пергова рамка. І сама звичайна рамка. Так, бджілки я стрясаю. Ось така рамка, в ній навіть блистить свіжий нектар. Свіжий, тому що коли я стрясав бджілки, то він також трішки висипався.
Ну, це рамки добрі, така рамка краща, ніж пуста, тому що відводок буде мати чим харчуватися. Так, інший відводок я буду формувати. Ось в мене тут таке невеличке місце. До речі, мені здається, якщо не помиляюсь, да, то минулого року, саме коли я отримав матку Бакфаст, я точно в цьому ж відділу її тримав деякий час. Вона в мене тут зимувала, тут була сильна сім'я рядом, точніше вона і зараз є. І вони одне одну гріли, і вона прекрасно перезимувала, хоча тут буквально, я не знаю, вміщається десь, напевно, 6 рамок. 6-7 рамок. Я тимчасово також сюди відводок цей зроблю, а потім буду думати, куди його переселити. Так, кладу крайню рамку. Рамка без розплоду, трішки є меду, трішки перги. Так, далі мені потрібні рамки з печатним розплодом. І має бути тільки печатаний розплід. Не має бути відкритого розплоду, особливо однодневки, тому що бджоли почнуть тягнути маточники. А нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб бджоли відчули, що немає матки. І так, перша рамка є, бачите, розплід вже лупиться, виходить. Саме такий нам потрібно. Рамка також темна, і вона в серпні забереться вже на перетопку. Також є трішки перги, і тут також є розплід, який також вже виходить. Ось бачите, бджілка рухається, виходить. Так само тут. Ті бджілки, які виходять молоді, вони точно цю матку сприймуть за свою, тому що, ну, в принципі, вони іншої матки не бачили. Так, тут дві рамки. Перша рамка звичайна, тут є трішки меду, трішки перги. А друга рамка – це вже рамка з запечатаним розплодом. Головне, щоб не було ніде однодневки. Це, до речі, треба добре перевірити, декілька разів передивитись, ну, тому що потім будуть додаткові проблеми, коли бджоли потягнуть маточники. Ось дивіться, яка пергова рамка. Ця рамка нам підходить як крайна. І ми її забираємо, стрясаємо бджілок. Так, ставлю її ось сюди. Чому сюди? Тому що тут тільки перга, її досить багато, а меду немає. А в цій рамці, бачите, є нектар свіжий. І ось вони йдуть крайні, посередині ще дві рамці з розплодом.
В тім вулику, другим, що я також кладу рамки, там вже є крайна рамка і одна з розплодом. Там ще потрібна одна з розплодом і одна на край, медово-пергова. Надіюсь, я вас не запутав. І знову ось така пергова рамка. Є меду, але дивіться, це переважно, бачите, нектар, він досить рідкий, непечатний. На жаль, в мене таких печатних рамок без розплоду немає, тому що я якраз недавно качав мед. Але така рамка з незрілим медом, а також з пергою, також дуже добре підійде бджілкам. Головне, щоб ніде не було відкритого розплоду. І так, у нас тут є дві рамки крайні і одна з розплодом печатаним на виході. Ще тут одну таку рамку і можна стрясати бджілок. А тут потрібно ще дві рамки з розплодом. Досить нелегко знайти рамки, щоб був печатний розплід і щоб не було свіжого розплоду. Але я, здається, знайшов. До речі, бачите, зверху печатний мід, нижче печатний розплід. Є ще розплід тут з краю, який не зовсім запечатаний, але з нього вони вже матку не зроблять. Одноденки, дводенки, трьохденки немає. Ось така рамка, я її кладу вже з бджолами, але кладу її з бджолами, тому що я впевнений на 100%, що на цій рамці немає матки, тому що я матку бачу, вона на іншій рамці. І так, не знайшов я, щоб було по дві рамки з печатного розплоду на кожний відводок. <laughs> Знайшов по одній. І тут поставив одна в центрі з печатним, і в тім відводку так само. Натряс бджіл. Я їх вже закриваю, то вже вечір. В принципі, буду бачити, або завтра ще пошукаю по рамці, або вже дам їм тоді, коли вони вже приймуть матку, тоді вже їх підсилю розплодом. Їх я закриваю. Бачите, ось тут також три рамки, середня з розплодом, дві крайні без розплоду, пергові рамки. Напевно, я попробую підсадити матку на три рамці цей раз. Але завтра подивлюся, скільки залишилось бджіл і, можливо, досиплю ще. А коли вже приймуть, тоді да, добавлю по декілька рамок, тоді вже немає різниці, чи є там розплід відкритий, чи ні. Адже вони вже приймуть матку і маточники тягнути не будуть. Так, це сьогодні перший день, середа, тому що підсадка матки це декілька днів проходить. Завтра, якщо матка прийде поштою завчасно, я її вже поставлю в вулики. Якщо прийде вона пізно ввечері, наприклад, або післязавтра, то вже й післязавтра я поставлю, тобто в п'ятницю.
Ранок, день другий. І так, ми дивимося до першого нашого відводка. Я добавлю більше бджіл, рамок з розплодом додавати більше не буду. А ось добавлю ще стрясу бджіл. Головне трясти з того самого вулика, з якого тряс вчора. У них однаковий запах і вони не будуть між собою битися. Так, дивіться, маточники вони не потягнули. Бо можливо таке бути, що я десь пропустив однодневний розплід і вони таки потягнули маточники. Тут також нема маточників. Бджіл мало, стара льотна вернулася. Зараз я візьму добру рамку бджіл і стрясу сюди. Так, в наступному відводку також немає маточників. Багато вже бджоли вивелось. Але потрібно додати. Я також сюди стрясу рамку бджіл. Я ще стряс сюди рамку бджіл, тепер їх бігом закриваю, щоб вони не встигли порозлітатись. Так. І потрібно ще одну рамку. Так, я знайшов матку, вона тут з цієї сторони, то я її точно не возьму. Цю рамку я перше стряс. Так, і шукаю ще рамку з бджільми. Ну, наприклад, ось ця рамка. Бачите, бджілок тут багато. Я йду її стрясати наступний відводок. І тепер лишилось чекати на матки. Матки в дорозі сьогодні мали би бути. Якщо вони будуть вчасно, то сьогодні я їх поставлю у відводки. І так, мої матки вже прибули до мене. Ось така посилочка. Вже 5 година вечора, на вулиці трішки дощ, але я все одно їх сьогодні поставлю. Так, тут ось така візиточка. Родинна пасіка Широкоступ. І з цієї сторони список маток, які породи: Бакфаст, Карніка, Італійка, італійський кордован, також номер телефона і місце проживання. Так, а ось наші матки. Так, добре запаковані, по кругу бумага, щоб вони не тряслись при переїзді. Так, це у нас карніка, ось рожева на ній мітка. А це Бакфаст. Так. Ага, вона обернена брюшком сюди, тому мітку не видно.
Так, дуже багато бджілок, це радує. Є кому годувати і обігрівати матку, це дуже добре, що так багато бджілок. Ось тут бачите отвори, через які вони потім вийдуть, ці матки. Ось дуже добре видно маточки, вони активні, бігають, неушкоджені, все супер. Можете спокійно замовляти. На вулиці йде дощ, гримить, а ми підсаджуємо матку, тому що це терміново потрібно зробити. Так, перший відводок ми відкриваємо. Ось чуєте, який грім? Так, відкриваємо наших бджілок. Ось три рамці. Бджілки там сидять. Беремо матку, беремо тут. Напевно, я тут залишу бакфаст. Так, отут тако між рамками, щоб бджілки мали доступ до матки через нижню сіточку. Тобто, ось тут така сіточка є, і через неї вони будуть годувати матку. Так. Ми закриваємо, кладемо потолочення. І йдемо до наступного відводка. Дуже добре, що сьогодні матка встигла прийти, що вчора я сформував відводки, сьогодні їх трошки ще підсилив зранку, а на вечір вже ставлю матку. І так, тут ми ставимо карніку. Ось тако. І також закриваємо. Так, на сьогодні все. Наступні наші дії, вони відбудуться через 3 дні, тобто вже у неділю. Всім привіт! І так, у нас день п'ятий, неділя. І сьогодні потрібно відкрити прохід робочої бджоли до матки в кліточці. Йдемося до першої сім'ї. Так, надіюсь, все добре, матка жива. Будемо зараз бачити. І так, бджоли всі активно коло кліточки бігають. Так, матка жива, бачу, є, супер.
І так, перед тим як відкрити, я вирішив ще повторно перестрахуватись, поглянути на середню рамку, чи немає часу на ній маточників. Ну, в принципі, навіть можна поглянути на крайні. Якщо випадково десь був молодий розплід, то будуть маточники. Вони нам не потрібні. Так. Маточників немає, розплід ще, в принципі, не виводиться, але ось-ось почне. І так, ще одна рамка, також маточників немає. Супер. Я їх, напевно, дам на край. Дуже добре ще дати попри рамки перегородку. На жаль, я тепер вільних перегородок не маю, потрібно робити. І так. Ось наша матка. Так, потрібно так відкрити, щоб не відкрити поруч цей більший отвір, через який потім вийде матка. Напевно, краще якимось ножиком порізати, але нічого. Так. Дивіться, з цієї сторони вже корм вони трішки проїли. Тепер бджілки будуть із середини їсти корм і відси. Коли вони повністю проїдять корм, тоді робоча бджола зможе заходити до цієї матки. Кладаємо їх тут на місце. Ось так. І можна накривати. Ще такий момент, дивіться, ось наскільки в мене відкритий льоток. Бджола практично не літає, тому що це відводок, там одна молода бджілка, льотної немає. І це ще для того, щоб застрахувати сім'ю, щоб на всякий випадок, щоб на них не нападали інші бджілки, тому що вони дуже слабкі, охорони в них як такої ще немає достатньої. І якщо якась інша сім'я схоче на неї напасти, забрати мед, вона це легко може зробити. А коли ось так льоток тільки трішки відкритий, цей ризик мінімізується. І другий наш відводок, дивимося разом. Там була карніка, а тут бакфаст.
Так, бачу вже матку. Справа в тому, що є дуже малий шанс, що цю матку можуть вбити через оцю сіточку з цієї сторони. Але шанс дуже малий. Ось тако. Все. Оце має бути поруч закрито. От обов'язково має бути закрито. Відкрито тільки тут. І кладемо зверху. На сьогодні це все. Завтра ми подивимось, чи бджілки доберуться до матки. Якщо доберуться, ми відкриємо наступний прохід. Якщо не доберуться, то ще будемо чекати. Погода у нас вже декілька днів тримається дощова, але при цьому всьому тепло, температура в день більше 20 градусів. І це також, я думаю, плюс, тому що це малі відводки, але тепло, і їм якби гніздо не застуджується. І плюс в тому, що на них дійсно не нападуть сильні сім'ї, тому що бджоли практично не вилітають, бо через кожну годину йде дощ. Навіть зараз дощ капає. І бджілки ось тако сидять на льотках, але не літають практично. Десь якась там одна. Ось як тут їх багато. Всім привіт! І це у нас четверта серія, сьомий день. Ми будемо сьогодні випускати матку. Я вчора ще дивився, бджоли ще не дійшли до матки, ще не прогризли корм. На вечір, можливо, вже прогризли, але я вже не дивився. Сьогодні наступний день, і зараз ми будемо дивитися. Я практично впевнений, що бджола вже має доступ до матки. І сьогодні ми будемо відкривати і впускати матку. І у нас така картина. Бджілки вже тут пролазять. Я зразу не міг зрозуміти, чи вони справді пролазять, але я почекав, і там пролізла бджілка. Матка жива, тобто сюди вже заходили бджілки до неї, і вони її не вбили. Ось то матка, ось, бачите, вона мічена. Так, по суті, можна відкривати вихід на матку. Сьогодні до вечора вона 100% вийде, і ви побачите це в цьому ж відео, в цій серії. Так, у карніки справи прекрасно, подивимося, як справи у Бакфаст.
Так, також прогризли прохід. Вчора вони також ще не встигли ще прогризти. Дивіться, ось бачите, повністю прогризли прохід, навіть більше, як в тій сім'ї. Матка жива всередині. Це прекрасно. Будемо відкривати вихід для матки. І так, вихід для матки ми відкрили, буквально через декілька годин ця матка зсередини вийде. Бджоли її вже прийняли, це факт, тому що тут всередині вже інша бджола, і вони її не вбили. Так, через декілька годин я знову до них подивлюсь і вам покажу, як вже матки бігають по рамках. Увечері я так і не поглянув, чи вийшла матка. Це ранок, получається вже восьмий день. Матка вже має гуляти по рамках. Так. Ось кліточка, дивіться, корму немає, ну і матки також немає. А це значить, що матка є, але вона вже на рамках. Попробуй матку знайти. Вона мічена рожевим кольором, знайти її буде не так і важко. Тим більше тут тільки три рамці. Так, перша рамка немає. Друга рамка. Ось як з середини повністю вийшов розплід. Бачите, бджілки виходять. Так, а ми маємо знайти матку. <laughs> Довго я шукав відносно нашу карніку. Я шукав рожеву мітку, а виходить, бджоли практично почистили з неї мітку. От бачите, трішки лишили. Я вже почав хвилюватись, що вони її не прийняли і вбили. Вже почав шукати по дну вулика, чи немає мертвої матки. А ні, все окей. Ось матка жива, здорова. Так, все чудово. Тепер йдемо дивитися до бакфасту. І так, ось наш відводок Бакфаст. Я вам ще раз залишу на екрані реквізити пана Юрія, якого я замовляв ці матки. Скільки я замовляю, приймають бджоли їх 100%. Я і Бакфаст до Карпатки давав матку, приймали, і карніку давав до Бакфаст, також приймали. От, до речі, оця карніка, там всі бджоли, якщо ви помітили, вони всі рижі, то всі бджоли Бакфаст. І прекрасно прийняли карніку.
Так. Тут у нас наполовину бакфаст, наполовину карпатка. Точніше, бджоли я стрясав бакфаст, а рамку дав з розплодом від карпатки. Ну, в кліточці матки немає. Матка вийшла. Йдемо шукати матку. Надіюсь, вони тут не згризли мітку, як там. А то я справді, я шукав мітку рожеву. І вже налякався, думав, все, матки немає. Так, перша рамка немає. Попробуємо разом знайти матку. Тут бджіл трішки менше, як там. Треба давати розплоду. Бачите, бджіл зовсім трішки. І ось наша матка. Така рижа. Та карніка темна, а ця, бачите, яка. Ходить по рамках, бджоли її прийняли. Далі дивіться план дій. Бджіл тут мало, як бачите, дуже мало. Ну, цього було достатньо, би матку випустити. Тепер ось цю рамку, швидше за все, я забираю, а замість неї даю повну рамку з печатним розплодом. Там ще рамка постоїть, тому що там розплід ще не вивівся. Тут розплід вивівся вже. І цю рамку я відси забираю, кидаю в інший вулик, а сюди кладу рамку з печатаним. Це обов'язково робити, якщо ви хочете, щоб ваша сім'я дуже швидко розвинулась. Ну і в принципі далі добре їй дати ще, наприклад, ще потім рамку з розплодом. Вона ще швидше розвинеться. Я вам всім дякую за перегляд. По суті, ось такий коротенький екскурс, точніше, ну як, коротенький. Для мене це склало в 7 днів, тиждень цілий. Але результат бачите, по цій схемі найбільш менший ризик, що матку вб'ють. Ну, ризик він завжди є, можна щось зробити неправильно. І може таке бути, що ви все зробили точно так само, і тут матку не прийняли. Ну, це шанс дуже малий, що матку не приймуть. Ну, по суті, для мене це найкращий спосіб підсадки матки. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у наступному відео.